В залі майже немає депутатів партії регіонів. Одиниці йдуть впевненим шляхом, ті, які не бояться. Які не бояться прийти. Більшість депутатів партії регіонів відсутні. На даний момент е, в місті Києві люди заблокували Беркут біля входу в Київську міську держадміністрацію. Зверху їх поливають водою, знизу заблокували е, десь близько десяти тисяч людей сидять біля Київської держадміністрації, нікого не впускають, не випускають. Так само вони всередині. Ще раз повторюю, о десятій тридцять, до речі, це керівник Державтоінспекції, добрий день. Ну, зауважень серйозних після пікетування немає серйозних. Ми привели тисячу людей до Державтоінспекції, нам пообіцяли, що автобуси будуть їхати, поки автобуси їдуть. Депутат Луцького району пан Щуцький, мужня людина, прийшов на сесію. Отже, ще раз кажу, на десяту тридцять підемо до офісу континіуму, тут недалеко, у нас є плакати. Народні депутати Івасик і Єремєєв повинні знати і бачити, що ми не згідні з їхньою позицією. Вони рік тому проголосували за те, щоб урядом керував Микола Азаров, а тиждень тому відмовилися відправити його у відставку. Вам дуже вдячні. Бачимо, що ваших дітей в Луцьку не так багато. На жаль, ця злочинна влада руками начальника управління освіти пана Хомича, члена партії регіонів, зробила все можливе, щоб залякати студентів, але все тільки починається. Наша позиція ясна. Всі на Київ, максимально на Київ, хто чим може. Щодня будемо відправляти по декілька автобусів. Сьогодні в восьмій ранку просвіту, хто не знає, в Народному домі просвіта Палац культури міста Луцька. Зараз штаб національного спротиву на першому поверсі. Прийшов мужик, каже, хлопці, побачив, що робиться в Києві, візьміть тисячу чотириста гривень, сто євро. Каже, що ми на відправку на Київ. Отаким людям слава.